За захист та самовідданість київський міський голова передав волонтерам та військовим з Чернівецької області іменні подяки. До Дня Конституції України Віталій Кличко нагородив тринадцять буковинців. Більше у сюжеті моїх колег.
Дмитро волонтерить третій рік. Чоловік зізнається, важко поєднувати поїздки на схід з викладацькою діяльністю. Каже, починали все з приготування домашньої їжі для військових.
Починалося все просто з, там, з простого приготування їжі, відправлення, а вже з літа двадцять третього року стабільно сам з командою відвідуємо що два-три тижні, відвідуємо лінії фронту військових.
За цей час не був лише в одному місті герої.
Жаль, що мені не вийшло до війни так поподорожувати по Україні і побачити стільки місць, що це прийшлося зробити вже в такий тяжкий період для України. Побував, ну, в самому Херсоні тільки не був. В загальному по всій лінії фронту.
Нині волонтери української команди отримали іменні подяки від київського міського голови.
Хочемо передати від Віталія Кличка подяку Буряк Олесі Миколаївні за вагомий внесок в волонтерську діяльність, за допомогу нашим бійцям.
Також Віталій Кличко нині відзначив буковинських військових, які ціною власного здоров'я боронять Україну.
Ця нагорода, вона призначена моєму односельчанину, Чорному Павлу Григоровичу, який, на жаль, втратив обидві ноги і, на щастя, можливо так сказати, вже отримав протезування і зараз проходить реабілітацію у Вашківецькому реабілітаційному центрі.
Окрім того, Дмитру доручили ще одну важливу місію – доставити обереги українським захисникам.
Ми передаємо частичку добра, душі, серця, тепла від діток безпосередньо. Частково навіть є дітки, які передають своїм батькам або своїм родичам. І таким чином ми намагаємося хоч трошечки доєднати родину, сім'ю і дитячу цю безпосередність, дитячу радість для військових, підняти їм настрій і сказати, що дійсно про них ніхто не забув, і ми в тилу їх чекаємо живими і здоровими.
Наразі волонтерська команда готує нові іменні подяки, якими зможуть відзначити заслуги захисників до Дня Незалежності України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.